Час родитися і час помирати. Час садити і час виривати посаджене. Час вбивати і час лікувати. Час руйнувати і час будувати. Час плакати і час реготати. Час ридати і час танцювати. Час шукати і час розгубити. Час мовчати і час говорити. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Всі справи, які перераховує Соломон, вони забирають у нас час. Для того, щоб підготувати проповідь, що потрібно? Час і багато часу. Ви, коли прийшли сюди, зараз витрачаєте свій дорогоцінний час. Кожна можливість використана або обдумана, вона забирає на, у нас час. І що саме цікаво, що навіть якщо ми щось робимо або нічого не робимо, ми все одно втрачаємо час. Отаке то життя, постійна втрата часу. Коли я приїхав сюди, для мене тут було дуже багато незвичних речей. Тому що я перед цим жив в селі, і ну, в селі, звичайно, багато роботи, вона ніколи не закінчується, ти робиш, робиш. Але є деякі відмінності між тим, що відбувається тут. В селі був такий принцип. Я приходжу до бабусі, і вона мені каже: робота не вовк, в ліс не втече, поїж хорошо собі, відпочинь, а потім іди працюй. Тут приходиш ти і так в лісі, робота вже немає куди втікати. Їсти, якщо є коли, то добре, а от відпочивати, то вже відходить на другий план. І знаєте, і тут такий ритм життя, що першокурсники, напевно, мене розуміють, що ну, не встигаєш ти інколи війти в цей ритм. Потрібно півроку, кому рік, а дехто чотири курси проучиться і так і не встигає війти в ритм життя, який відбувається тут. Одна особлива така відмінність у житті, яка була в мене там, в селі і тут, що там ти приходиш до роботи, а тут робота приходить до тебе. На пошту приходить, ВКонтакті приходить, приходять книги, по яких треба писати звіт, приходять смски, де тобі кажуть, ти маєш бути там і там, в таку, в таку годину і так далі. І тут робота до тебе приходить, і що цікаво, що в селі ти виконав якусь роботу, прийшов, і та робота залишилась там на полі. А тут ти приходиш додому, і та робота з тобою приходить додому, в комп'ютеру, в гаджетах і так далі.
І ця така відмінність праці тут. Дуже, дуже насичений графік, море можливостей. Дзвіночки, хор, малі групи, розбір суботньої школи, навчання, екзамени. На екзаменах ти готовиш відповіді на такі питання, які тобі в голову би ніколи не прийшли. Але ти маєш знати відповіді на ці питання, і ти готуєш. І це все забирає в нас наш дорогоцінний час. А ще час від часу тобі нагадують, що ти не одружений. Тобі нагадують, що ти вже мала би вийти заміж, ти тут вже стільки років. І знаєте, це все воно нагнітає і починає потрішки давити. І я хотів би запитати, що саме небезпечне в таких обставинах, коли отакі напружені обставини? Втратити відносини з Богом. І знаєте, в таких обставинах, от коли до нас підходять і кажуть, от вікторина, от давайте візьмемо участь у вікторині. Відповідь – нема часу. Підходиш до пасторів і кажеш, ну, потрібно проповідь сказати. Знаєш, я такий зайнятий, що от не можу, нема часу. І це все приходить до того, що ми так на локоть так впираємося і кажемо такі чарівні слова. Колись так не було. Колись було все по-інакшому. Було якось більше часу. От ви так говорили чи ні? От колись було більше часу, а зараз от, ну вже точно ну, нема часу. І знаєте, я вирішив повернутися на сто п'ятдесят років назад і зачитати вам одну цитату з журналу Review and Herald за тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік, де Джеймс та Елена Вайт представили коротенький звіт про свою діяльність перед друзями. Двохтижневий звіт. Вона каже, чтобы наши друзья имели некоторое представление о том, чем мы заняты и как мало у нас свободного времени. Мы представили краткий отчет за последние две недели. Ми розглянемо тільки одну неділю, тому що досить багато читати. Легли спать в час ночи. Проснулись в пять утра и сели в поезд, который повез нас домой. Добрались до Джексона в шесть ноль ноль вечера двадцатого числа. В тот же, в тот же вечер пересели в другой поезд и попали домой в час ночи. двадцать первого направились в офис и обнаружили там множество писем. Ну, те саме, що ми заходимо в електронну пошту і обнаружуємо там дуже багато повідомлень. Дел же, которым, э, которым нужно было уделить внимание, было больше, чем мы могли выполнить. Похожа ситуация. Дел больше, чем мы можем выполнить.
сто п'ятдесят років назад питали б, що стільки справ? В два часа дня пришло письмо, автор которого настаивал, чтобы мы посетили Кран-Гроу, штат Иллинойс, до двадцать третьего числа. У нас оставалось два дня, чтобы приготовить сто страниц рукописей для печати, прочитать сорок страниц корректуры и поспешно переделать другие дела, которых вполне хватило бы на неделю. За два дня виконати справи, які хватило би на тиждень. Ну, похожа ситуація студента перед іспитом, правильно? За два дня можна було би за місяць зробити. В одиннадцать часов вечера двадцать второго сели в поезд, прибыли в Кран-Гроу. двадцать третьего в шесть часов вечера, в вечера прибыли. В субботу двадцать четвёртого до полудня встретились с братьями в доме брата Берри. В полдень проповедовали в здании школы. двадцать пятого проповедовали дважды. двадцать шестого в громыхающей повозке поехали к брату Сенборну в Виксонсин. двадцать седьмого таким же образом прибыли обратно в Кран-Гроу. двадцать восьмого поездом поехали в Моррисон. В четыре утра двадцать девятого числа сели в поезд на Айову, проехали около тридцати миль на Дилижансе. тридцатого двадцать миль верхом на лошади до самого, до этого самого места. Заставили лошадь плыть полмили за небольшой лодкой. В субботу тридцать первого проповедовали дважды, сегодня один раз. В настоящее время, хвала Господу, у нас все благополучно, мы свободны и счастливы. Состояние здоровья лучше, чем за последние двенадцать лет. Этот график мы предоставили вам, чтобы друзья имели представление, где мы, что делали и почему не отвечали на их многочисленные письма. первое августа тысяча восемьсот пятьдесят восьмой год. Ну як вам звіт? сто п'ятдесят років назад також не хватало вільного часу. Але встигали, раділи життю і казали, що наше самопочуття ще краще, чим було дванадцять років назад. Їм допомагала одна важлива річ. Вони мали постійний зв'язок з Богом. І дійсно, і студенти так теж можуть. І одну пораду, яку хотілося би дати на цілий тиждень. Кожного ранку на протязі тижня задавайте собі і Богу таке запитання. Як мені, Боже, зберегти відносини з тобою у такому насиченому ритмі життя? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Задавайте собі запитання, як мені, Боже, сьогодні зберегти відносини з тобою? Тому що кожен день різний, кожні обставини різні. І Бог кожного ранку чекає, щоб ми до Нього прийшли з таким проханням, і Дух Святий, я вірю, допоможе нам.
Тому що розірвані відносини з Богом призводять до духовного паралічу. І тому тема сьогоднішніх роздумів буде духовний параліч та як, які методи, та які методи лікування існують. Для того, щоб розкрити дане питання, потрібно зрозуміти одну важливу істину. І ця істина допоможе нам глянути більше ширше на питання духовного паралічу. Давайте з вами відкриємо Євангелія від Марка, четвертий розділ, і будемо читати з тридцять п'ятого вірша по тридцять дев'ятий вірш. Євангелія від Марка, четвертий розділ, з тридцять п'ятого по тридцять дев'ятий вірш. І сказав він до них того дня, коли вечір настав, переплиньмо на той бік. І, лишивши народ, узяли з собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі виливались, вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився, а він спав на кормі, на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І вщухнув вітер, і тиша велика настала. Як ви думаєте, яка була погода, коли вони мали вирушати в подорож? Звичайна погода під вечір, і що цікаво, що з ними попливли багато човнів, не тільки вони одні. Чи планували вони, що буде буря? Вони не планували. А хто є взагалі ініціатором цієї подорожі? Ініціатором цієї подорожі є Ісус Христос. Він сказав: переплиньмо на той бік. Чи знали учні, куди вони пливуть? Вони плавали там неодноразово. І вони знали кінцеву їхню станцію. Вони знали, куди вони пливуть. Тому що вони плавали, вони плили в землю Гадаринську, тому що в наступній главі ми це можемо читати. Але є один важливе, одна важлива істина, якої вони не знали, і ми не знаємо. Після зустрічі з Ісусом Христом у своєму житті, хто кому пропонує подорож? Ми Богу чи Бог нам? Познайомилися ми з Ісусом і кажемо: все, Боже, ідемо зі мною. Чи Ісус каже: я тобі пропоную шлях. Хто кому пропонує шлях? Ісус пропонує нам шлях і каже: ідемо зі мною, я тобі покажу щось краще.
І що цікаво, хто знає, куди він прямує у подорожі з Ісусом Христом? Підніміть руку, хто знає, куди він прямує у подорожі з Ісусом Христом? Хто знає? Яка кінцева зупинка цієї подорожі, куди ми прямуємо? Небеса, вічне життя, Царство Боже. Так, як і учні Ісуса Христа, ми одного разу зустрілися з Ісусом, вирушили в подорож, яку Він запропонував нам, і ми погодились пливти з Ним у човні. Так як і учні, ми знаємо, куди ми пливемо. Ми знаємо, з ким ми пливемо. Але скажіть, а чого ми не знаємо? Шлях. Ми не знаємо шлях, по якому нас поведе Бог. Ми знаємо, куди ми пливемо, ми знаємо, з ким ми пливемо. Але ми не знаємо шлях. Так само, як і Мойсей, пам'ятаєте? Він виходив з Єгипта. Скажіть, чи знав він шлях, яким поведе його Господь? От якби він знав, що йому треба було сорок років знову ходити в пустині, не знаю, чи пішов би він. Але він довірився Богу. І пішов. Що нам залишається робити в такому випадку? Довіряти. Довіряти тому, хто є ініціатором нашої подорожі. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Хто знає шлях Господній? Хто знає думки Господа? Все, що ми знаємо, те вони нам на благо. І Він доведе нас до кінця. Під час нашої подорожі в Царство Боже ми час від часу попадаємо в шторм. Це постійні переживання наші. І дуже часто так буває. Ти працюєш, і ти чуєш, що має бути скорочення. Яка перша думка виникає? Хоч, хоча б не мене. Знов шукати роботу? Ні, не хочу. І, і думка ця наповнює нас. Ти зранку встаєш, бадьорий, потягнувся, пішов на пари, а вечором тебе зламало, температура тридцять вісім, виламує руки, ноги. Всі твої справи, які були на вечір, ти відкладаєш. І ті справи, які були на ще три дня вперед, ти вже них не можеш виконати. І ти розумієш, що ці справи за тебе ніхто не виконає, і тобі прийдеться їх виконати. І це все дає певну нагрузку на нас. Сесія. Інколи не вистачає декілька годин, щоб здати екзамен до заходу сонця. Я вже не кажу про сімейні потреби і переживання, які наповнюють.
І ми розчаровуємося, розчаровуємося в друзях, розчаровуємося в викладачах, розчаровуємося самі в собі. І часом всі ці різні такі проблеми, напружені, біганина безперервна, вона створює такі обставини, що ми ослаб... робимося слабкими. І в наших уст час від часу виходить критика. Виходить якесь таке негодування, не хочеться спілкуватися, дістає все навколо. Тобі нічого не хочеться робити. Ти стаєш ніби паралізованим. Стаєш паралізованим і тільки можеш думати, і розумієш в певний момент, що твоя духовність знаходиться на нулі. Не знаю, чи у вас бували такі ситуації, але такі ситуації у житті трапляються. І є декілька варіантів, як в таких ситуаціях можна відновити зв'язок з Ісусом. Перший – це друзі. Ви пам'ятаєте того паралізованого, якого принесли друзі до Ісуса? Це перший варіант вирішення проблеми. Друзі, вони допоможуть нам прийти до Ісуса, щоб Він простив мене і дарував сили жити далі. І дуже добре, коли біля нас є такі друзі, які поміщають наші турботи, переживання і готові допомогти, помолитися, обняти, які готові разом з нами порадіти і разом з нами поплакати, які готові пригостити просто чашечкою гарячого чаю і сказати: все буде добре. І знаєте, після цього в тебе прокидається якесь нове бажання жити. Нова іскра запалюється, і ти знову приходиш до нових відносин з Ісусом Христом. Коли я навчався на медичному факультеті, викладач патологоанатом розказав таку історію. Каже, трапилась автокатастрофа. Викликали групу медичних працівників, швидка допомога приїжджає на місце катастрофи, і вона бачить, як кругом лежать люди. Він задає нам важливе запитання. До кого в першу чергу треба бігти? До того, хто мовчить, чи до того, хто кричить? Як би ви відповіли? Той, хто кричить, він хоча б подає якісь ознаки життя. А ось той, хто мовчить, знаходиться на грані між життям і смертю. Помічайте таких людей, які мовчать.
І мертві мовчать також. Але є такі живі, що мовчать, і їхнє серце знає тільки Ісус Христос. Помічайте таких людей, щоб вони не загинули в своєму мовчанні. Але якщо друзі не помічають, якщо їм ніколи нас підтримувати, вони зайняті своїми справами, що тоді залишається? Що, залишатися паралізованим до тих пір, поки тебе хтось не помітить? Бути духовно мертвими і чекати, поки трапиться чудо, і Дух Святий зільється такою силою, що ти вже станеш бадьорим, святим і досконалим. Ісус дає відповідь на це запитання. Він говорить до всіх і до кожного. Прийдіть до мене всі. Всі ті, хто кричать, ропщуть, критикують, всі, хто всім недовольні, прийдіть до мене. І всі ті, хто мовчать, наповнені душевними переживаннями, внутрішніми переживаннями. Прийдіть до мене всі, струджені та обтяжені. І що він зробить? Заспокоїть. І знайде серцям спокій дасть. Прийдіть так, як учні у човні, із усіх сил вигукніть. Ми гинемо. Ісус, якщо ти зараз щось не зробиш у моєму житті, якщо ти не втрутишся в моє життя, я просто загину. Прийдіть до Ісуса. Коли учні прийшли до Ісуса, як Він діяв, як Він почав розмовляти з ними, що Він в першу чергу зробив? Чи почав Він їх дорікати? От чого ви не прийшли раніше, коли в човні було тільки трішки води? Чого ви не прийшли раніше, коли тільки буря починалася, тоді було б набагато все простіше. А взагалі-то я спав, а ви тут прийшли і нашуміли. Чи так звертається Ісус? Чи почав Він зразу критикувати і казати, ось які ви погані? Ні. Давайте зачитаємо, як Ісус почав діяти. Марка, четвертий розділ, тридцять восьмий і тридцять дев'ятий вірш. Відкрийте, будь ласка. А він спав на кормі, на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: Мовчи, перестань. І вщухнув вітер, і тиша велика настала.
Ісус спочатку вирішує проблеми, а потім починає вчити і пояснювати, як знову не попасти в такі ж самі обставини. І потім Він починає акуратно працювати з нашими серцями, наставляючи нас на шлях, який веде до вічного спасіння. Не соромтесь сказати Ісусу те, про що Він і так знає, бо тільки таким чином ми з вами зможемо досягнути тієї цілі, яку пропонує нам Ісус. Амінь. Давайте помолимося. Отче Господь, ми дякуємо Тобі, що ми є серед живих і що Ти наш Батько, що Ти взяв нас одного разу за руку і ведеш до спасіння. Боже, дай нам міцно триматися за Твої обітниці, триматися за Тебе, Боже. В всіх ситуаціях в нашому житті довіряти Тобі повністю, тому що ми знаємо, що Ти, Боже, незмінний у своїх намірах до нас. Дай нам приймати все, що буде від Тебе, Боже, і надіятись на Твої сили. Дай нам бути чесними з Тобою, тому що Ти і так знаєш наміри нашого серця. Допоможи нам, Господи, кожного дня розвивати з Тобою відносини і мати нерозривний зв'язок. Амінь.